Сьогодні ми зануримося в захоплюючий процес отримання грошей на LiveMe. Отже, ви досягли мінімальної суми для отримання виплати на LiveMe, або ви тільки починаєте працювати і вас цікавить це питання. Давайте розглянемо кроки, необхідні для отримання вашого заслуженого заробітку. Після запуску LiveMe натисніть на кнопку в правому нижньому кутку. Далі знайдіть іконку з написом «Дохід» і натисніть на неї. Зараз на балансі 0 бриліантів, а за весь час було зароблено 442 834 бриліанти. Натисніть кнопку Cash Out. Наприклад, якщо у вас зароблено 17 500 бриліантів, це відповідає 50 доларам, і у вас з'явиться можливість вивести їх. Іконка з бриліантами стане фіолетового кольору. Після натискання у вас з'являться доступні способи виводу на банківську карту, Payoneer, PayPal, ePay. Тепер більш детально, щоб більше заробляти, ви маєте працювати через агентство. Агентство збільшує ваш дохід в два рази. Кожного місяця будете отримувати зарплату 5 числа. Моє агентство не бере з вас відсоток за свої послуги, а фінансується LiveMe зі свого прибутку, якщо ви досягнете успіху. Тобто всім вигідно. Вам вдвічі більший дохід. LiveMe має навчених працівників, які виконують умови згідно договору. Агентство отримує бонус від компанії за те, що приводить вас, навчає і підтримує. Агентство – це тема окремого відео, тому дивіться ссылки в описі. Якщо ви не можете знайти іконку «Дохід», значить, у вас iPhone. Вам потрібно зайти на офіційний сайт LiveMe, авторизуватися своїм логіном і паролем, потім в правому верхньому кутку в випадаючому меню нажати на кнопку Cash Out. Демонстрація того, що відбудеться після натискання кнопки Cash Out. Неактивні кнопки стануть фіолетового кольору, що означає, що ви можете вивести цю суму. Після того, як натиснули на необхідну суму, виберіть метод оплати. Самий популярний метод – це Payoneer, саме його я рекомендую. Комісія 3 долари, з балансу можна вивести на картку або замовити фізичну картку. Інші способи більш нові, їх я не використовував. ePay, на мій погляд, друге місце займає по популярності. Комісія невідома, потрібно зайти в особистий кабінет на ePay, вказати суму, яку ви хочете вивести, тільки тоді ви побачите, яка буде комісія. На банківську карту не рекомендую намагатися вивести, тому що цей спосіб, як я розумію, для мешканців США і інших країн. На PayPal в Україні не можна вивести, на жаль, гроші. На Payoneer зареєструйтесь завчасно, щоб на момент виводу грошей ваш аккаунт виглядав більш надійним.
Після того, як ви підключили платіжну систему до свого аккаунту в LiveMe і замовили на неї виплату, ви побачите повідомлення Successful. Це означає, що LiveMe прийняв вашу виплату і буде розглядати її протягом 14 днів. Якщо ви будете працювати через агентство, то цей термін скоротиться. Ви можете отримати свою виплату миттєво або протягом тижня. Як бачите, заробити на Payoneer можна, і я знаю як. Бачите, на кожній сумі не вистачає 3 доларів. Коли замовляєш 200 доларів, 3 долари забирає комісію собі Payoneer і залишається, от, наприклад, 197, 97 доларів. Майте це на увазі. Тобто, неважливо, яка сума 50, 100, 200, 300 доларів, Payoneer завжди забере собі комісію 3 долари. Під своїм балансом натискаєте «Вивести кошти», далі вводите номер своєї банківської карти або вибираєте ту, яка у вас прив'язана до аккаунту, вводите суму, яку хочете вивести, і переходите до наступного пункту. Далі перевіряєте, чи все введено правильно. Якщо все вірно, натискаєте кнопку «Вивести». Далі отримуєте повідомлення, що ваш запит на виведення коштів отриманий, і зазвичай протягом одного робочого дня гроші зарахуються на вашу картку. Вибір способу оплати Epay мало чим відрізняється від Payoneer, тому детально, я думаю, не варто на ньому зупинятися, але якщо у вас виникнуть питання, пишіть мені в Telegram, я вам допоможу. Ну що, все, я думаю, детально все вам розповів. Якщо залишаться питання, контакти в описі. Дивіться мої наступні відео, підписуйтесь на канал, попереду ще багато цікавої інформації. До зустрічі!